Шановні колеги, я радий вас вітати на нашому заході, на якому ми обговоримо тему ОСББ як інструмент розвитку громад. Ця тема стає все більш актуальною, оскільки в умовах сучасного життя співпраця та взаємодія в громаді є ключовим фактором успіху. ОСББ – це не просто організація для управління будинками, це може бути потужним інструментом для організації та координації розвитку міста, може стати місцем для обміну інформацією та досвіду між громадами, що дасть змогу впроваджувати нові ідеї та рішення для покращення різних аспектів життя у місті. ОСББ може бути організацією, яка координує та сприяє реалізації проєктів в межах громади та на рівні міста в цілому. Дбайте про благо міста, в яке я вас направив, і моліться Господу за нього, бо за добробут його вам також буде мир. Біблія, Єремії 29:7. Одні люди дбають тільки про своє, орієнтуючись на свої власні потреби та інтереси. Вони ставлять на перше місце свої особисті цілі та амбіції, не звертаючи увагу на потреби оточуючих людей. Інші вважають, що хтось має покращити їхнє життя. Вони очікують, що уряд, родина, друзі або просто доларова зарплата допоможуть їм досягнути більшого щастя та комфорту. Існує ще третя категорія людей, які піклуються про інших. І ці люди не просто бачать потреби оточуючих, але й діють для того, щоб допомогти їм. Вони здатні до самопожертви та готові віддавати свій час та енергію для того, щоб покращити життя інших людей. Вони вірять, що тільки так можна створити громадянське суспільство, де люди допомагають один одному і діляться своїми знаннями та ресурсами. І я вірю в те, що Академія зібрала саме таких людей. Але чи можна сказати, що одні люди мають право жити тільки для себе, а інші повинні покращувати життя громад? Я думаю, що кожна людина має право вибирати свій власний шлях та приймати свої власні рішення. Але одночасно ми маємо пам'ятати про те, що наші дії впливають на наше оточення, тому якщо ми прагнемо впроваджувати зміни, ми маємо робити це не за рахунок інших людей, а разом з ними.
В нашій країні спостерігається низький рівень участі християн у вирішенні питань місцевого значення, що зумовлено, на мою думку, незнанням своїх прав у цій сфері. Недостатній рівень правового забезпечення реалізації прав впливу та теологія ізоляції, що має вплив на низький рівень участі християн. Це пов'язано з певними релігійними переконаннями, які можуть спричиняти відчуття відокремленості від суспільства та місцевої громади. Якщо людина вірить, що її роль жити відокремлено від суспільства, то вона не буде брати участі в громадських та політичних процесах, а також не буде використовувати свої права, які дає громадянство. Таким чином, теологія ізоляції зумовлює низький рівень участі християн у місцевих процесах, що може впливати на розвиток громадянського суспільства в цілому. На відміну від державної політики, яка формується органами влади, місцеве самоврядування передбачає участь інститутів громадського суспільства, органів самоорганізації населення та громадян в процесі його формування та реалізації. В результаті цього ми отримували рішення схвалені та прийняті в наших інтересах, що б сприяло вдосконаленню у всіх сферах життєдіяльності. Основним завданням в цих процесах це насадження християнських цінностей та забезпечення максимального прозорого механізму адміністративних процесів. Нагадаємо собі, що соціальна евангелізація – це процес проповідування та впровадження християнських цінностей та ідеалів у соціальних сферах життя, таких як культура, економіка, політика, освіта, мистецтво, наука, технології здоров'я. Це означає, що соціальна евангелізація не обмежується лише проповідуванням релігійних істин в храмах, а спрямована на вирішення конкретних проблем та викликів у суспільстві через практичні дії, які відповідають християнським цінностям. Основна ідея соціальної евангелізації полягає в тому, що це конкретні дії, які здійснюються у практичному житті з метою покращення якості життя людей та вирішення соціальних проблем.
Головним індикатором для влади мали б стати християни, ми з вами, які є частиною суспільства, маючи спільність з населенням. Таким чином ми б здобували для себе нові можливості реалізації соціальної евангелізації в політичній сфері, зберігаючи свою суть та не втрачаючи християнський дух. Інакше, якщо б ми втратимо своє значення, то стаємо нічого не значущими у суспільстві, тобто сіль втрачає смак. Наша самоорганізація могла б базуватися на концепції взаємодії та тісно пов'язуватися із розвитком громадянського суспільства, що передбачає участь християн у різних сферах життя та обумовлюється не тільки необхідністю захисту інтересів церкви, але й розвитком загального усвідомлення громадянської єдності, наприклад, насадження патріотизму, що стає як передумова запровадження якісного політичного представництва на місцях. Гарним прикладом для мене є організація пластунів у Львові. Місія скаутського руху полягає у вихованні дітей та молоді на основі системи цінностей, любити Бога і Україну, помагати іншим, любити батьків. Кожен, хто виростав у пластовому русі, знає, що пластун сумлінний, справедливий, братерський, доброзичливий. В основу покладено християнські цінності. Чому я саме згадую цю організацію? Мені відомий дуже цікавий приклад. Це історія трьох молодих людей, які були активними учасниками пластового руху на Львівщині, мали глибокі знання та інтелектуальну спроможність і були обрані народними депутатами попереднього скликання. Ці люди конкурували з фінансово багатими конкурентами під час виборів, проте все ж зуміли здобути перемогу. Ця історія свідчить про те, що гроші не завжди вирішальним фактором є у виборах, а цінності, які несе людина. Для розвитку суспільства найкращим інструментом є створення некомерційних громадських організацій.
Такі як громадські комітети, які можуть виступати як незалежні спостерігачі та допомагати в контролі за діяльністю місцевих органів влади, журналістські організації, які можуть допомагати в забезпеченні прозорості та інформування про діяльність місцевих органів влади, а також розкривати корупційні схеми чи інші якісь порушення. До прикладу, створення громадських організацій, які займаються захистом прав громадян у відношенні забудови. Це часті явище, особливо в великих містах. Вони можуть допомагати жителям боротися з незаконними забудовами та забезпечувати дотримання законодавства. Іван Хреститель не боявся висловлювати свою думку про владу та її дії. Він критикував владу за її несправедливість та зловживання. Іван Хреститель говорив правду, тому що він вірив в свої принципи та був готовий за них пожертвувати своїм життям. Розвиток держави в цілому напряму залежить від громадянського суспільства. Якого б керівника ми не обирали, якщо суспільство якорем ляже глибоко в мулі та не готове рухатись до гавані, ми будемо борсатись під впливом різних вітрів. І саме християни володіють координатами найкращої гавані та зможуть володіти інструментами для ловлення попутного вітру. Так з чого почати? Поділюсь власним досвідом. Будування зв'язків з громадськістю, а саме тим, хто проживає в багатоквартирних будинках, створювати та очолювати ОСББ. В таких організаціях ви отримаєте тісні та дружні зв'язки з співвласниками багатоквартирних будинків. Зрозуміємо проблему мислення та можемо допомогти долати ментальність, закладену соціалістами. Однією з ключових ідей соціалізму в радянські часи був принцип державної власності, що означає, що засоби виробництва, такі як земля, фабрики, заводи, нерухомість, повинні бути у власності держави. Крім того, соціалісти вважали, що приватна власність на житло може привести до появи спекуляцій, здорожчання житла, а також до соціальної нерівності.
Якщо житло перебуватиме в державній власності, то можна контролювати ціни на житло і забезпечувати доступність житла для всіх громадян. Отже, соціалістам було вигідно тримати житло в державній власності, тому що вони вірили в принцип колективізму, а також боялися негативних наслідків приватизації житла. Але до чого це призвело? Байдуже ставлення до житлової нерухомості. І не лише сподівання, що держава все поремонтує, за них все зроблять. Ідея радянської влади полягала в тому, щоб забезпечити всіх громадян рівністю. І в цій системі держава була відповідальна за забезпечення потреб населення та ніби дбала про нього. Однак ця система мала важливий недолік – недостатня стимуляція для ефективності розвитку суспільства. Ці фактори ускладнювали життя людей і призводили до погіршення умов проживання та загальної якості життя. Таким чином, люди мали сподівання, що держава зможе забезпечити їх потреби, але на практиці ця система не завжди функціонувала ефективно. Це призвело до певного розчарування населення в соціалістичній ідеології та системі, що, правда, пізніше призвело до її занепаду. Приватна власність є важливим елементом для людей, оскільки забезпечує їм право на володіння, контроль та розпорядження різноманітними ресурсами та майном. Окрім того, приватна власність є важлива для стимулювання економічного розвитку. Люди, які володіють приватною власністю, можуть вести більш ефективне господарство своїми ресурсами, що сприяє розвитку підприємницької діяльності. Як наслідок соціалізму ми маємо знищені багатоквартирні будинки і до сих пір очікуючих власників, які вірять в прихід добродія, який за державні кошти все поремонтує. Мені доводилося бувати на багатьох зборах співвласників та розповідати про форми управління багатоквартирними будинками. І вперше, з чим я зустрічаюся, це ментальність. Часті репліки від власників житла – це Це держава багато років утримувала кварплату і нічого не робила сьогодні, поклала на наші руки відповідальність, поставили перед фактом руйнацій. І з цього ми можемо розуміти, що вплинуло на таке мислення – це запізнілі реформи. Спочатку нам дозволили приватизацію житла, і у нас утворювалося відчуття відповідальності. Ми вкладали кошти в ремонти та створювали комфортні умови проживання, але спільне майно, таке як ліфти, дах, системи комунікацій, довгий час перебувало на балансі державних організацій і ще деякі до сих пір перебувають. Власники квартир відносились до майна, яке використовували спільно, як до чужого. Таким чином лише руйнували його. І в цілому ми не лише мали таке відношення до управління своїм будинком, але ще й до прибудинкової території, району, міста. Від нас відчужували відчуття власності, вміння розпоряджатися. Сьогодні законодавством України встановлено основний напрям реформ, і у 2016 році вступив в дію закон про особливість здійснення прав власності. У ринкових умовах господарювання найбільш прогресивною формою управління житлової нерухомості є об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Така форма організації управління житлом має значні переваги, що дозволяють підвищити рівень управління в житловій сфері, покращити утримання та стан житлового фонду та й найголовніше змінити ментальне ставлення до майна. В Україні приблизно функціонує 32 тисячі об'єднань співвласників, тобто ОСББ, а загальна кількість багатоквартирних будинків становила приблизно 180 тисяч одиниць, тобто лише 18-20% створених ОСББ. В цьому ми бачимо потенціал, з яким можна працювати. Найбільша кількість створення ОСББ відбулося у 2016 році. Ухвалений закон України про особливість здійснення прав власності у багатоквартирних будинках надавав один рік для самостійного вибору форми управління. І якщо власники будинку не могли визначитись, то управителів їм призначав виконавчий орган місцевої влади. На жаль, після зазначеної дати темпи створення ОСББ знову почали знижуватись. Так що таке ОСББ?
ОСББ – це юридична особа, створена власниками квартир та нежитлових приміщень. Основна діяльність об'єднання полягає в здійсненні функцій, що забезпечувати реалізацію прав співвласників на володіння та користування спільним майном та прибудинкової території. Законом про ОСББ визначено, що вищим органом управління об'єднання є загальні збори співвласників. Є ще статутні органи, такі як правління та ревізійна комісія об'єднання. Створивши ОСББ у своєму будинку, ви зможете приймати ефективні рішення щодо управління своїм будинком, самостійно формувати бюджет, штатний розклад, визначити внески на утримання будинку, контролювати використання своїх коштів. Також вимагати прозорість видатків, проводити енергетичну модернізацію свого будинку, що вам дозволить зменшити суми оплати за житлово-комунальні послуги, заробляти гроші на спільній власності, наприклад, здавати в оренду площі провайдерам чи вичистити підвали і зробити складські приміщення для здачі в оренду. Хоч процес створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків розпочався аж у 2001 році, і ми розуміємо, що популярність ОСББ набирає лише сьогодні, бо з'явились мотивуючі причини, в основному це співфінансування фонду «Енергодім» і все, що стосується енергозбереження. Важливо на місцях <clears throat> створювати ресурсні центри правової підтримки ОСББ, допомоги створення та супроводу. Громадська організація як ресурсний центр – це б могла бути платформа, на якій можна побудувати асоціацію. Керівники ОСББ зазвичай працюють сумісниками і в цьому випадку часто міняються, бо нема подальшого бачення розвитку. І саме ви зможете побачити безкінечний потенціал роботи, організовуючи такі платформи. Наше з вами завдання пріоритетно не будувати бізнес, а будувати зв'язки з громадою. Якщо ви зможете очолити в своєму місті велику кількість ОСББ, бути керівником, створювати ресурсні центри, асоціації, в результаті ви отримаєте довіру та пізнаванність, що в подальшому дозволить вам за підтримки ОСББ отримати інструменти в місцевому самоврядуванні чи побудувати передвиборчу кампанію, ставши депутатом, чи навіть головою міста. Так, саме головою міста.
Ми надаємо послуги 33 ОСББ, у яких 3677 квартир, і безпосередньо я являюсь керівником 13 організацій. І за 8 років моєї діяльності найвагомішим рушієм розвитку громади відбувається за рахунок тісних, дружних комунікацій та відчуття власності. Зважаючи на те, що суспільні відносини складаються взаємодії між людьми в суспільстві, то ОСББ – це фундамент, на чому все тримається. Тому необхідно впроваджувати наступні дії. Комунікація є найбільш важливим фактором взаємодії, якість комунікацій між людьми. Важливо навчитися слухати і розуміти інших, проявляти повагу і терпіння, вести діалог з метою знайти компромісних рішень. У багатоквартирних будинках зустрічаються люди з різних культур та релігій, і важливо навчитися розуміти, приймати їх погляди та традиції, виявляти повагу до інших. Ми повинні розуміти, що наші дії впливають на інших. Важливо бути відповідальним за свої вчинки та рішення, проявляти повагу до прав та інтересів інших співвласників. Щоб зрозуміти інших людей, необхідно вміти поставитись на їхнє місце, відчути їхні емоції та переживання. Розвиток емпатії допоможе збільшити розуміння та підтримку між людьми. Для досягнення спільної мети важливо працювати разом та взаємодіяти, важливо проявляти позитивні та конструктивні поведінки, вести діалог та шукати спільні рішення. І критичне мислення допомагає нам розуміти інформацію, яку ми отримуємо, а також відповідально ставитися до своїх дій та вчинків. Важливо навчитися розрізняти правдиву інформацію від неправдивої. ОСББ це є дуже важливо. Проявляти скептицизм до необґрунтованих тверджень та досліджувати питання з різних боків. Багато хто з нас, напевно, задається питанням, адже багатоквартирний будинок – це складна інженерна структура, яка включає в себе багато систем інженерного забезпечення.
Дійсно, управління багатоквартирним будинком потребує знань як і інженерних, так і з менеджменту. Інженер зазвичай має глибокі знання про систему будинку та їх ефективну експлуатацію, але ми з вами говоримо саме про менеджмент. Коли я поступав навчатися в Херсонську державну морську академію на факультет судноводіння, також думав, що прийдеться багато вивчати інженерії. Але був дуже здивований тим, що спецпредметами виявились релігіознавство, культурологія, соціологія. І я збагнув, що моя основна робота – це екіпаж та навігація, і судно – це механізми, але механізмами керують люди. І для цього, щоб усе злагоджено працювало, має бути керівник, який забезпечує комунікації, направляє все згідно курсу. <clears throat> І не намагайтеся мінятись позиціями з інженерами, бо буде як в анекдоті. Я його розповім, тому що в цьому є мудрість. Одного разу між штурманом корабля та старшим механіком виникла цікава суперечка. Жвава дискусія крутилась навколо питання, чия робота важливіша та є складнішою. Після кількох годин дебатів та наведення аргументів вони не прийшли до жодних висновків, тому вирішили з'ясувати правду експериментальним шляхом, придумали на деякий час помінятись місцями. Умовили, що той, хто першим прибіжить із проханням про допомогу, буде переможеним. І от штурман посидів у машинному відділенні добрих 3 дні, і все було просто чудово, доки не почав сильно нагріватись підшипник. Як тільки він намагався вирішити проблему, всі його спроби були невдалими. І розуміючи, що деталь незабаром заклинить, штурман вирішив здатися, щоб врятувати корабель. Він зайшов до штурманської кают-компанії з пригніченою головою і признався: «Добре, ти переміг, там підшипник нагрівається, нічого з тим не можу зробити». І в цей час старший механік щось завзято писав по карті, не відриваючись від цікавого заняття, і з розчаруванням повідомив: «Це зрозуміло. Як же не нагріватиметься, коли ми вже кілька днів ідемо по пустелі?»
Шановні колеги, Християнська відкрита академія є надійним джерелом знань та розуміння процесів. І як християни маємо багатий досвід спілкування з людьми завдяки постійним навчанням у церкві. Ми можемо сміливо брати руки бразди управління та бути прикладом для нашої громади. Я вважаю, що представники християнських спільнот, ми повинні бути активними учасниками формуванні нашого міста та держави. Ми повинні починати з наших будинків та ОСББ, а потім розширювати наш вплив на рівні міста та держави. Переконаний, що наші знання та досвід допоможуть нам керувати нашою громадою на шляху до розвитку. Якщо вас цікавить управління житловою нерухомістю, я буду радий допомогти вам особисто, незалежно від того, з якого ви міста. Ми можемо працювати разом та спільно, допомагати нашій громаді рости та розвиватись через ОСББ. Щиро дякую вам за те, що ви уважно прослухали мою коротку доповідь до кінця. Сподіваюсь, що вона була корисною для вас і принесла певний внесок у ваше розуміння теми. Дякую.